Всім доброго дня. Пішло тепло, пчоли обльотуються. З зимівлі вийшли всі. Ну, це ще й не розігнались. А тут повним ходом. В общем, захід України, Рівненська область, плюс 15 градусів. Сьогодні у нас 6, точно, 6 березня. Масовий обльот уже третій день. Цей вулик я підсунув, буду об'єднувати, буду двохматочний робити. Трохи пізніше зніму, як двохматочний у мене будуть розвиватись. Весь розвиток, як будуть збирати акацію. Трохи пізніше зніму, яким методом я збираю акацію. Это на стаціонарі, на малих взятках. Як можна зібрати. До цього я 5 років, майже чи 4 роки йшов. Ой, там теж, там дві матки. От, з цього боку. Не хочу заважати їм. От з цього боку і з другого. Йдуть обльоти. Ці вже просто роблять, вон пилок поперли. І єдине, що... Так, тут ваги у мене. Цікаво, скільки за 10 діб з'їли. Можна подивитись. Єдине, що отут одна маточка у мене пропала. Об'єднав їх. Ну що ж, будуть. Так, пішов обльот тут теж. Далі буду трохи заспокоїтися, зроблю ревізію. Там, де треба, скорочу. Утеплювач ставлю. Ой, відводок прошлогодній.
Найгарніший. Вивели самі маточку свищеву. І в зиму пішов, і кліща не було. Ну, зараз подивимося, як пилок носять. Цвіте ліщина. Верба почала трохи. Трохи менше пішла пильця. Час тому обільно носили обножку. Оці. О. Бачите? Ну, трохи. Коли знімаю, стісняються. Вон пішла. Ось зараз трохи менше пішло. В общем, така ситуація. Українські вулики. Зимівля чудова. Єдине, що коли малі взятки, треба щось думати. Як розвинути сім'ю, щоб була мощна, міцна, бо на малих взятках трохи неудобно працювати. Саме краще, коли український вулик складається із 300-го корпусу от, і 145-го. Ну так всі у мене ППУшні. То можна комбінувати. Ну, я покажу як. Як роблю. Іде розвиток, а перед взятком скорочую вулик, перевертаю рамки на 300, знімаю цей магазин, 8 рамок знизу, медопергові, пергові, медові убираю, ставлю решітку, зверху два 145 корпуса. Пчелы полно, вона вже повністю в магазинах, і не треба запрошувати її туди.
І тоді є толк. Ну, я покажу як. Пізніше зніму ролик. І так покажу, і як двохматочні. Двохматочні взагалі чудово. Вот там в разнос пішло. Двигун пішов в разнос. Ну, така ситуація. Ну, поки все. Почекаю. Хай трохи заспокоїться. Може, донья почищу, якщо треба. А обично вони самі все роблять. Поки все. До побачення.